Магазин Планета Езотерики представляє нову колоду Tarot Vintag, яка з'явилася у нас у продажу. Колода всім відома, це колода Райдера Уейта, але цю колоду зробили в вінтажному стилі зі старого паперу, дуже привабливе такий кофейний відтінок. Колода має знайомі для всіх символи Райдера Уейта, але при цьому це символи дуже в привабливих відтінках, м'яких, пастельних, як застаріла бумага, як застарілий папір. Тобто колода дуже-дуже приємна. Щільність колоди гарна, карти щільні, упругі. На карти покриті поліграфічним лаком. Карти, то, що зазвичай кажуть, що це атласні карти. Карти подаються в коробці, де зручно лягають. Коробка закривається зверху. Ось так виглядає коробка. Карти майже стандартного розміру 7 на 12. Надписи на англійській мові. Інструкція на 5 мовах, на 4 мовах. Англійський, італійський, іспанський, португальський. Ну, думаю, що все зрозуміло, тому що ця колода дуже відома і по ній дуже багато інформації є і в інтернеті, і з сучасними перекладачами. Немає ніяких проблем перевести інструкцію. Ну, вона не відрізняється від звичайної колоди Райдера Уейта. Всі символи, всі штрихи, всі малюнки, які були заплановані Райдером Уейтом, всі збереглися в колоді. Колода, думаю, буде дуже популярною.